Ковід повертається. Світом поширюється новий штам коронавірусу Пірола. Медики ж підозрюють, новий різновид хвороби є вже в Україні. Яка ситуація із захворюваністю на Прикарпатті, знає наша Вікторія Резун.
Закінчення сезону відпусток – перша причина розповсюдження ковіду, кажуть медики.
Люди поверталися, жінки з різних країн або чоловіки, які мали право виїзду. І в нас є випадки, коли люди з відпочинку, які підтверджено, що вони виїжджали за кордон, вони хворіють на ковід.
Симптоми нового штаму практично не відрізняються від попередніх.
Перебігають наразі легкі випадки, тобто це є загальна слабкість, нежить, підвищення температури тіла, кашель, ось такі загальні ознаки.
Лікарі ж очікують збільшення кількості хворих вже до кінця жовтня.
Ми агітуємо людей вакцинуватися. Навіть якщо ви вже не пам'ятаєте, яка у вас там має бути доза, нічого, йдете до свого сімейного лікаря, вона дивиться в системі, чи він, і вам говорить, якою вакциною можна вакцинуватися, коли, де.
Маскового режиму найближчим часом не очікується, каже лікар. Проте додає, людям, котрі мають перші ознаки хвороби, все ж варто носити засоби захисту.